Сьогодні хочу обговорити одну проблему, яка дедалі частіше торкається наших дітей – залежність від комп'ютерних ігор. Це питання важливе, оскільки воно впливає на емоційний стан, соціальне життя і, що особливо важливо для нас, на успішність у навчанні. За дослідженнями, залежність від комп'ютерних ігор має суттєвий вплив на сім відсотків молоді у світі, а серед підлітків ризик ще вищий. Це не просто проведення часу за екраном, це проведення, це поведінка, яка може привести до значних труднощів у навчанні, втрату інтересу до інших занять і навіть до обмеження психологічного здоров'я. Залежність – це не просто довгі роки за гаджетами, це стан, коли дитина втратила контроль над часом, який проводить за ігрою, ігнорує захоплення чи обов'язки, включаючи навчання, використовує ігри як спосіб втечі від реальності, емоцій чи проблем. Така поведінка може привести до зниження успішності в навчанні, конфліктів у родині, розвитку тривожності, депресії та ізоляції. Ознаки, які допоможуть розпізнати: заклопотаність іграми. Дитина постійно думає про гру або хоче повернутися до неї. Симптоми ломки, роздратування чи тривожність, якщо доступ до гри обмежений. Втрата контролю. Дитина грає всюди, що є шкідливим у навчанні чи стосунках з родиною. Знецінення інших занять, хобі, навчання або час з друзями стають нецікавими. Обман. Дитина приховує реальний час проведення за грою. Як це впливає на навчання? Втрата фокусу. Постійна стимуляція мозку під час ігор змінює здатність концентруватися. Діти залишаються менш уважними на уроках, що заважає засвоєнню матеріалу. Втома та зменшення е, об'єму пам'яті. Довгі години гри, особливо ввечері, порушують сон. Результатом дитина почувається виснаженою, що впливає на продуктивність в школі. Змінення мотивації. Дофамін, який виділяється під час гри, дає миттєве задоволення. Навчання вимагає терпіння і зусиль, що стає менш привабливим. Ігнорування обов'язків в навчанні. Час, який міг би бути присвячений домашнім завданням чи підготовці до уроків, використовується на ігри. Соціальна ізоляція. Дитина може уникати групових занять або спільної роботи, що важливо для розвитку комунікативних навичок.
Залежність від ігор має комплексну причину, і не можна знайти конкретну відповідь, чому вона з'являється. Це може бути нейробіологічна причина. Ігри викликають викид дофаміну, гормону задоволення. Це створює ефект винагороди, який змушує дитину повертатися до гри знову і знову. Психологічні фактори. Діти, які мають низьку самооцінку, тривогу чи труднощі у спілкуванні, шукають у грі безпечний простір. Соціальні фактори. Популярність ігор серед однолітків також грає важливу роль. Допомогти в такій ситуації складно, але реально. Слухаймо та спостерігайте. Поговоріть із дитиною про її почуття, що саме приваблює її в грі, чи є у неї проблеми, які вона намагається уникати. Встановлюйте межі. Домовтеся про конкретний час, дозволений на гру, але важливо, щоб це було спільне рішення, а не ультиматум. Знайдіть альтернативу. Запропонуйте заняття, які можуть зацікавити дитину: спорт, творче хобі, настільні ігри з друзями. Подавайте приклад. Якщо дитина бачить, що батьки самі багато часу проводять у гаджетах, вона може наслідувати цю поведінку. Звертайтесь до фахівця. Якщо залежність має серйозний вплив на життя дитини, варто звернутися до психолога. Пам'ятайте, що залежність від ігор – це не лише проблема дитини, але й виклик для всієї родини. Підтримуйте здорові звички, будьте прикладом і допоможіть дитині знайти баланс між реальним життям і віртуальним світом. Дякую за увагу. Якщо є питання або потреба в консультації, буду рада допомогти. Завжди ваш психолог поруч.